Життя в невеликих населених пунктах має цілий ряд переваг. З іншого боку, вирішувати не тільки якісь глобальні проблеми, а й реалізовувати навіть проекти, які не потребують великих затрат, як правило, набагато складніше, ніж в місті. Але якщо мешканці села згуртовані, якщо вони самі вирішують, що потрібно громаді, то вони досягають своєї мети за підтримки громадських організацій. В селі Паліївка на Одещині з'явився спортивний майданчик з тренажерами. Він вже полюбився і дорослим, і маленьким мешканцям.
Мені тут все подобається,
Чому ти сюди ходиш?
щоб стати сильним. Я занимаюсь, щоб бути сильною.
Соціальна єдність – це поняття сьогодні дуже актуальне. Це сумісне вирішення багатьох питань, які є важливими для громад або окремих колективів за підтримки громадських організацій.
Це має бути обов'язково якась нагальна потреба, яка дійсно покращить життя або громади, або певного об'єднання. Це також має бути е, ініціативна група, в якої ми бачимо велику вмотивованість.
Мешканці села Паліївка самі вирішували, що їм зараз потрібно більш за все. Пропонували різні варіанти.
Були варіанти там з озелененням території, з певними там роботами по об'єктам по селу. Але зійшлися все-таки на думці, що для молоді нашої і для загальної маси населення більш потрібно, більш доцільно буде саме таке рішення — тренажери. Такого в нас немає в селі, ну, досі не було. Зараз є такий міні-майданчик, який в майбутньому будемо продвигати, буде робитися озеленення території, насадимо дерев, поставимо лавочки. Міні така зона відпочинку.
В умовах війни та хронічного стресу підтримувати свій фізичний стан означає укріпляти і психіку, вважають експерти. А для дітей це не тільки заняття фізкультурою, але й розвага, говорять місцеві мешканці.
Нам завжди не вистачало спортивного майданчику. Спорт, він укріпляє психологічний стан наших діток та й сам перед батьків також, і всіх наших мешканців. Тому це, це дуже важливо, дуже важливо.
Питань та проблем, які треба вирішувати, багато, і всі вони різнопланові. Якщо в даному випадку це спортивний майданчик для дітей та дорослих в селі Паліївка, то в інших це питання і тимчасово переміщених осіб, і дітей з особливими потребами. Воєнний час диктує свої запроси.
Під час війни це особливо важливо, бо ми знаємо, що багато громад Одеської області прийняло велику кількість В П О. Да? Дуже багато зараз людей з інвалідністю, які е, переїхали до нас чи стали під час, на жаль, повномасштабного вторгнення людьми з інвалідністю. І ці е, ініціативи, вони зараз не можуть відображатися в бюджетах громад, вони не можуть відображатися в бюджетах області чи регіону. Тому і люди, які очікують і отримують цю підтримку, вони почувають себе при- присутніми тут і зараз, і вони почувають себе потрібними і громаді, і, в принципі, державі.
Проєкт підтримки ініціатив спільнот організація «Віра, Надія, Любов» впроваджує з дві тисячі двадцять другого року. Таким чином, вже реалізовано десять проєктів, ще дванадцять в процесі реалізації.
Ми побудували невеличкий спортивний майданчик в селі Паліївка. Ми змогли створити декілька пунктів незламності. Ведеться допомога внутрішньо переміщеним особам, особам літнього віку. Допомогли з цікавих ініціатив, і те, що мені дуже подобається, це допомога інклюзивному театру або закупівля обладнання для певних адміністрацій або центрів надання адміністративних послуг. Наприклад, в Подільську ми змогли закупити обладнання, спеціальний інформаційний кіоск для людей, які мають проблеми із зором.
Підтримка міжнародних спільнот, принцип соціальної єдності, коли і громади, і громадські організації вирішують проблеми разом, збираються та обговорюють їх, це дуже важливо. Адже саме в такий спосіб можна виконати будь-які поставлені завдання.